Це мій сусід Саша. Двоє маленьких хлопчиків, які потребують батька, дружина. Просто, ну, ми дуже часто зустрічалися на вулиці, ми могли поспілкуватися. Коли це дізналася, мені дуже страшно стало.
Здолбунівчанка Олена Максименко показує фото сусіда Олександра, який загинув на російсько-українській війні. Ці та інші світлини захисників експонують у місцевому краєзнавчому музеї. Виставку приурочили до річниці повномасштабного вторгнення.
Дуже багатьох цих людей знала особисто. Хтось сусід, хтось чоловік сестри, хтось просто. В Здолбуні місто невеличке, і один одному ми всі знаємо в обличчя. Дуже сумно на це все дивитись. Молоді люди, жити, жити, аби все це було не задарма.
Співорганізаторка виставки Юлія Люкшин розповідає, що загалом представлено фото сорока загиблих земляків.
Ми почали до друзів телефонувати, до батьків, до дружин, до сестер. По крупинці фактично збирати про кожного якісь деталі інформації, якісь особливості їхнього життя.
Фото для експозиції збирали два місяці.
Кожен з родичів, вони сьогодні, до речі, були, вони казали, в мене є ще фотографії, вони нам будуть ще присилати, ми будемо доповнювати цю експозицію, наповнювати, щоб от ось такі діти могли ознайомитися з їхніми обличчями і те, що це ж були звичайні хлопці, вони жили звичайним життям, але прийшло двадцять четверте лютого, вони вдягнули камуфляж і пішли захищати, щоб в Здолбунів не прийшли москалі.
Всі бачать оці фото, які вже асоціюються у нас з смертю, де вони на портреті, де вони на, потім на могилах. І це вкрай важко сприймати. Але ці люди, вони ще й жили, вони мали щось. І ми вирішили створити невеличкий музейний архів, щоб зібрати ці всі прижиттєві фотографії. Ці очі, ці посмішки, ці обійми, вони дуже багато чого вартують. І я хочу, щоб їх запам'ятали не такими військовими, якимись серйозними, з автоматами, а людьми, бо вони всі були людьми.
Виставка триватиме до двадцять четвертого березня. Відвідати її можна за попереднім записом. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.